Вітаю вас в своїй студії Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас потужна чистка відливочка. Відільємо у віск все негативне, причому не просто що з вас будемо негатив зчищати, а <clears throat> прочешемо ваші якісь, якщо лярви, сутності є, прив'язки. Сьогодні в мене також є атам, за допомогою якого ми поколимо, да, всі ті тіла, якщо вони вже енергетичні, якщо образувалися тих сутностей, то будемо випалювати вогнем, випалювати, да, і відливати на воскові. Ще також глянемо на таро, що там у нас. І також будемо дивитися на самому воскові. Да? Дія пролонгована. Дивіться, <clears throat> відчуття можуть бути якісь, голова може боліти, може поташнювати, але не лякайтеся. Якщо є такі симптоми, це говорить про яких-то вже підселенців, які образуються, знаєте, як то, якщо люди вам, ті, хто самі під лярвами, да, набажали або якось з вами взаємодіяли. І виходить, що ну, це хто? Алкоголіки, наркомани, чи то ті, хто будь-якими залежностями, в залежностях можуть бути. Да? Це і жага шалених грошей, да? Легко ті, хто нечесними шляхами здобуває, да? Ті, хто жажда наживи будь-якими шляхами, хто йде по головах, це також люди залежні, це також люди під лярвами. Тож, я закликала вже духів-помічників, хай прийдуть також і духи ваших родів. І подивимось. О, так. Хто на вас нещодавно кричав, прямо рот такий роззявлений, знаєте, ви про те думаєте. Ви про те думаєте. Бачите, свічка навіть гасне, щось тут серйозне, хтось, можливо, вперше зайшов, хтось, хто давно не чистився. Любі мої, дивіться під відео, знайдіть, будь ласка, мій номер також, Viber, Telegram, звертайтесь особисто. Бо у когось явно такі серйозні вже фізичний стан страждати може. Ось вилилась змія.
Змія, ну так, це <laughs> символ наступного року, але ж тут це не про це. Хтось на вас затаїв злобу. Затаїв злобу, і така прямо стійка у цієї змії, немов би готова до удару, я би навіть сказала. Тут навіть не укус, а саме удар спочатку. Знаєте, так зненацька. О, дивіться, як відливається. Дуже серйозна зараз ситуація в когось. Хай відільється у віск вся та злоба, вся агресія, яку ворог міг спрямувати на вас. Да? Хай відливається. Із-за чого це? Дивіться, було дві, яких-то навіть три ситуації. Якась була справа сумісна з ким-то у вас, і людина з тих пір почала вам заздрити. Що це за ситуація? У всіх по-різному. Чи то ви працювали разом, чи то ви в когось якісь є ще судові справи були, в когось ну, якесь просто навіть спілкування з людиною, людині це дало поштовх, якщо ж вона під лярвою, да, розумієте, людині дало поштовх це на вас негативити, чи то вам заздрити, чи то просто ото злобилась людина чомусь на вас, просто ви її чомусь почали роздражати, розумієте? Навіть те, що ми ну, живемо, як то знаєте, в радості, це вже може декого бентежити і злити, і навіть вони казяться від нього, від цього. Хтось за кимось просто зараз спостерігає. Да, ось два таких ока, таких, знаєте, немов би в бінокль просто. Можливо, навіть які-то, знаєте, чи то в соцмережах, чи то якісь зараз і камери спостереження є. Просто виходить, що ви під прицілом, знаєте, під прицілом спостерігачів. Знаєте, як ото передвиборча комісія, да? Спостерігачі. Спостерігачі. Пішов чорний-чорний дим. Хай віджигаються всі сущності, які налипли на вас. Сутності, да? Ось янгола бачу, відлився він. Янголятко якесь, як за вас, знаєте, молиться і намагається допомогти. Це духи вашого роду, це однозначно прийшли допомагати.
Звертайтеся у особисті, якщо ви відчуваєте, що ви не можете справитися з ситуацією. Ось ви подивилися, ви щось відчули, да? Якось якийсь фізичний стан. До речі, бажано прийняти душ після цього перегляду, тож переглядайте декілька разів, щоб стан ваш ще покращився. Я завжди раджу переглядати не лише особисті, да, чистки і перегляди, особливо чистки, да, по 3 рази мінімум, 3, 6, 9 разів. Це так воно більш працює. От, і покупатися вже, як ви на сьогодні, да, подивилися, ну хай буде 3 рази, да, і покупайтеся, змийте, уявляючи, що ви змиваєте з себе весь той негатив, залишки оцих прокльонів, псувань, пристрітів. Да? Що таке псування? Це порча. Що таке пристріт? Це зглаз, да? Коли на вас подивились і не добра побажали. Не добра. Ну а що як не добра, то що це? Це зла. Знак оклику, тобто попередження. Просто зараз ось ви отримуєте попередження. До речі, на канал як Ізобілія, да? Хотіли крапку поставити, бачили ваші, можливо, надходження. Хтось хотів, до речі, щоб у вас перестав той потік бути грошовий. Але на противагу того, да, чи того, що зараз ми у відливці це все спростовуємо, скасовуємо і відміняємо. Да? І хай буде так, я свій такий атам на ту справу ми поставимо крапку, замість того, щоб не дамо їм поставити ту крапку і перекрити, да? Просто кажучи, переблокувати. Да? Переблокуємо їх справи, їх чорні справи, що вони хотіли, що вони бажали. Бачите, і прямо закрутилася в нас відливочка, як є така карта колесо року. Так, бачу, навіть покращаться стосунки. По-перше, у парі покращаться. По-друге, дізнаєтесь якусь таємницю, яка вам допоможе у якійсь справі. Так.
Духи роду, янголи-охоронці, допоможіть очиститися всім, хто дивиться. Так, всім, хто дивиться цю чисточку, відливочку, очиститися від ворожих негативних енергій, від сутності, від демонів, від нав'язаних негативних псувань, від програм негативних. І буде так, і так вже є. Ключ, замок, язик, істинно. Я не кажу зазвичай амінь, хоча раніше частіше казала. По-перше, це більш до церковного егрегору, від якого я зараз більш відходжу. По-друге, амінь – це коли летить все туди, у безодню, знаєте, у нижчі світи. Тобто мої слова, ті, що сказані, просто ключ, замок, язик, істина. Це закріп такий на мої слова. Амінь це ми можемо казати, коли вже все остаточно на ворогів, наприклад, знищення. Ну тут також можна, до речі, в цьому випадку. Але ж ви розумієте, тут лише частина ритуалу, тобто як верхівка айсбергу. Ще сам ритуал я дозакінчую вже не на камеру. Тож, мої любі, дивіться, зараз свічечка буде догорить до кінця, і я ще на колоді Таро викладу, що в нас по факту получилося, від чого ми позбавились, від чого вдалося нам, які ворожі підступні плани ми перекрили, переблокували, да? Нашим атамом. Дивіться на вогонь. Можете произнести своє ім'я, відчищаємо, відливаємо з ім'я. Відливаємо весь негатив, всі підступні плани перекреслюємо ворогів, переблоковуємо те, що вони блокували, і віддаємо їм назад. Ох, яке все. Чорнота чорна, да? Ну, тут, звісно ж, і тарілочка чорна, але я так і обрала, щоб було в безодню, дійсно воно все летіло. Все летіло. Люблю порозглядати, що на споді, знаєте.
Ну, ви знаєте, сказати, що там сильно щось на споді. Ні, ну якась темна постать дійсно тут виплила, да? Виплила. Все те я утилізую. Щось вам могли таке преподносити, як давати, да, щось прямо, отак прямо під обличчя давали, отак от, знаєте, до обличчя вашого, немов би, як понюхай, чи візьми, от якщо ви пригадуєте такий момент, знаєте, прямо до обличчя щось піднесли, то щось це не дуже там чисто в цьому сенсі. Так, давайте зараз подивимось, зараз точніше, подивимось. Ну, дивіться, перевернулася яка карта зразу. Що ж та карта означає? Новий початок, енергія, нові починання. І все це вдале. Так, а що нам вдалося? Що було і що тепер буде? Давайте подивимось, що було. Так, те, що ви заробляли, але якийсь обман був, що комусь не хотіли виплачувати всі гроші, так, обнуляли. Дивіться, вашу роботу хтось приховував, що обнуляв, да, по нульовому старшому аркану. Знецінювали вашу роботу. А для чого вони це робили? От просто навіть цікаво. Імператриця, ну це жінка одружена. Хтось, можливо, навіть з сім'ї, якась жінка з сім'ї. Ну, я не знаю, хто тут дивиться з чоловіків, можливо, хтось з дівчат, яка то жінка, яка може бути навіть з вашої сім'ї, яка увесь час бідкалась, що мало грошей, що їй не вистачає. От якщо ви таку з оточення впізнаєте вічно, от ноюща така людина, ноюща вічно, їй не вистачає, і з-за цього навіть сварки, з-за цього якась негатив ішов, з-за цього навіть сутності могли. От їй завжди було мало, завжди було мало. Що тепер получається? Ну, ми відливку чистку зробили, да? Тепер получається, що йдуть блага в ваше життя, і, до речі, і по грошах, і по коханню. Просто розчистились шляхи. Дивіться, які тут карти були, а який цей другий ряд іде. Захист навіть, ну, звісно ж, почистилися. Так, а що тут? Щось тут. І це карта і захисту, і боротьби. І що це? Щось пішло в минуле. В минуле могло піти якась Трійка чаш — це про, ну так, беззаботність якась пішла, таке щось, знаєте, ну давайте ще подивимось. А, це там, де вам шкодили, ще показують, що когось дуже сильно дратувала ваша така, знаєте, безтурботність, те, що ви надто легко живете. От хтось так от прямо от таким, чомусь я навіть не своїм голосом це сказала, надто легко живете. Навіть уже так не виходить, то щось прямо чимсь. Я не знаю, хто це так говорить. Активність ваша в роботі, активність ваша дратувала. Ох, когось носило не по-дитячі, так, знаєте, і довгий тривалий час. Але ж ви сильний або сильна, да? І у вас є захист тепер вищих сил, ви під захистом. А ви навіть можете, знаєте, подорожувати тепер, і мрії можуть ваші виконуватись. Вам варто збалансувати свій бюджет, хтось зможе зробити вибір вже нарешті, да? Як осяяний шлях, знаєте, шлях ваш висвітлиться. Да, і тут уже, ось дивіться, навіть пара тут складається, жінка і чоловік. Королева жезлів і король жезлів. Що між вами? Між вами мрії. Хтось, якщо не міг оприділитись, ви чіткіше побачите свою людину по долі, якщо хтось не міг обрати. Якщо довгий час ви закривалися і була якась підвисла ситуація. Давайте вам ще пораду, яку дадуть ці карти Таро. Завжди захищайте свої мрії, да? Свою територію, своє кохання завжди захищайте. Хай це буде ваша area, да? Area, територія захищена. Да? Area of your forces. Чомусь захотілося англійською сказати. Територія вашої сили. О, ага, бо вороги є, вони, знаєте, не дремлють, вони посягають і на сімейні ваші цінності. Подивіться, ось така може бути ваша сім'я, коли на неї не діють вороги, да? Ось такі підступні, які оманою хотіли щось вкрасти, щось забрати.
От, але тут король пентаклів, тут для дівчат вказують, що чоловік буде такий відповідальний, да? Який, можливо, раніше був як ще незрілим для стосунків. Да? Діти. Угу. Хтось скоро отримає новини від чоловіка, від коханого, від кого-то з сім'ї, від дітей хтось новини отримає. Да? Тут карта гадалки, або тут говорять все на сьогодні досить, знаєте, Верховна Жриця може і про тишу говорити, що достатньо вже сказано, тож я, мабуть, на цьому і припиню, і це карта і моя, якби, гадалки, тобто сказано достатньо. Да? Тож, ось такий у нас на сьогодні був і ритуальчик, і розкладик. Пишіть, коментуйте, якщо сподобалось, ставте лайк. Я вам дякую також за слова подяки, які ви пишете в коментарях, за підписочку. До речі, підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Адже все це допомагає розвивати мій канал. Скоро вже буде 1000 підписників, да, вже зовсім трішки залишилось, щоб була 1000. Тож давайте діліться в соцмережах каналом і окремими відео, які ви вважаєте, що цікаві і допоможуть іще комусь, да, окрім вас. І з вами була я, Елеонора Радослава. До скорих нових зустрічей!